І нам потрібно знати ваше місце проживання.
І ще раз, якої інформації? Підождіть, біля райвідділу міліції другого дня
Так.
мною був 13 числа, мною, здається, 13-го, так?
13-го? Так. Да. Це було 13 липня.
Це було біля Генеральної прокуратури.
Ні, це було біля приміщення Святошинського районного управління на проспекту Перемоги.
Біля Святошинського райвідділу це було не 13-го, здається.
Це було 13.
А, можливо, і 13-го. Ну, не, можливо, і 13-го.
Це було в суботу, 13.
Так, що ви хотіли, кажіть?
Ми наразі підготували позов до суду про захист честі ділової репутації і про спростування цієї інформації, яку ви поширили відносно начальника. І відповідно,
Яку саме інформацію відносно нього поширила?
Ірма Миколаївна, ми б хотіли взяти вас.
Стосовно Коряка я поширила неправдиву інформацію. Ви це мали на увазі?
Так.
А що саме поширила? Яку неправдиву інформацію?
Ірма Миколаївна, ми хочемо надіслати на вашу адресу позовну заяву, але її не знаємо, тому ви, будь ласка, повідомте нам вашу адресу проживання.
Слухай, я вам і адресу проживання, електронну адресу дам, але я повинна знати, стосовно якої інформації ви до мене звертаєтесь, де ви її читали? У мене на телеканалі «Прихована правда», чи на Фейсбуці, чи на вулиці десь оголошення побачили, щоб я готувалась юридично до вашої заяви.
Угу. Ми вам надішлемо відеозйомку ось цих запитань, які ви надавали начальнику головного управління, ви з ними ознайомитесь. Там буде повністю вся відеозйомка.
А, тобто відео, те, що ми оприлюднили, він там з чимось не згоден, чи як?
Ну, я не знаю, що ви оприлюднили, але ця відеозйомка є. Вона оприлюднена десь?
Ну, у мене є відеозаписи нашої розмови під Святошинським райвідділом.
Є відеозапис. А де ця відеозапис?
Ну, ясна річ.
Просто нам невідомо про це.
У мене на айфоні, якщо хочете, приїдьте, я вам можу надати або викласти в інтернеті. І за кожне слово, що я там сказала, я відповім.
Ну, дуже добре, що відповісте. Ми просто хотіли б надіслати.
Ясна річ, що я відповім. Дай Бог, щоб ви за кожен свій поступок і за кожний свій дзвонок до мене відповідали так, як це ділаю я.
Ми б хотіли б надіслати вам. Ірма Миколаївна, то ви надасте нам інформацію, куди вам надіслати позовну заяву?
Пишіть електронну адресу.
Що? Ну, зачекайте, ні, зачекайте, ну електронна адреса, нам треба місце, електронна адреса не підійде, нам треба Нам потрібно місце проживання.
Ірма,
Ви ж знаєте, відповідно до вимог цивільно-процесуального.
Ну, я розумію, що вам потрібне місце проживання, але я вам не можу його сказати, бо я проводжу журналістське розслідування. Я коли, ну, навіть пишу якісь заяви там до райвідділу, я або залишаю електронну адресу, або надсилаю це в Полтавську область, але це вам буде незручно. Так що краще давайте на електронну адресу.
На електронну адресу мені просто суд не прийме цієї позовної заяви на електронну адресу. Ви ж знаєте, що згідно вимог цивільно-процесуального кодексу повістки не надсилаються на електронну адресу.
Ну, на ваш суд я прийду обов'язково, це я вам гарантую.
Ну то скажіть свій адрес, ми ж не можемо в суд подати позов, якщо ви не надасте своє місце проживання. Як ми звернемося до суду, нам просто суд
Я зрозуміла, пишіть тоді Полтавська область, місце реєстрації, переулок, місто Гадяч, переулок Сумський, 5.
зобов'яже нас. Так, так, так. Провулок Сумський, 5.
Так, провулок Сумський, 5. Ну, я не знаю, як я звідти буду забирати ваші листи. Ну, добре, мені там будуть читати, я буду приходити до вас. Там на суди чи куди ви там запросите.
Тобто ви в Києві проживаєте, але не можете.
Я проживаю в Києві, але, ну, я як розумна людина не хочу вам давати свої адреси. Для чого це мені потрібно?
Ви розумієте, що суд буде приходити так і...
А ви розумієте, що я проводжу журналістське розслідування?
Ні-ні.
Зараз от працюю з людьми, які краще б цим зайнялися. Там, де побудували цілий будинок, ніяких документів, люди без документів живуть, і зараз їх виганяють на вулицю. По 500, по 600 тисяч гривень віддали тому забудовнику. Будинок перепроданий, це на Троєщині знаходиться. Для чого мені зараз озвучувати десь свою адресу, щоб мені прийшли і голову відбили? Ну, я думаю, це нелогічно як-то.
Ну, це ваше право, звичайно, але ж...
Це моє право, так, це моє право.
Добре, дякую. Вибачте, що потурбувала.
Ви електронну адресу писати будете?
Ну, давайте напишу.
Записуйте. Ви просто продублюєте мені на електронну адресу, щоб мені не забирати з Полтавської області документи. Я тут там рідко буваю. Пишіть.
Але ж, зачекайте, у нас, якщо ви надаєте лише полтавську адресу, у нас справа буде розглядатись там.
Не зрозуміла.
Якщо ви надаєте мені лише полтавську адресу Полтавської області, місто Гадяч, у нас справа буде розглядатись там.
Угу.
Вам все одно прийдеться туди приїхати.
Хто вам сказав, що там буде справа? По місці реєстрації ви маєте? А мені здається, що по місцю там, де от, как би злочину, там, на ваш погляд, да?
Ні, ні, це не злочин, це не злочин. Справа розглядається за місцем знаходження відповідача, чи справа розглядається. Ви нам надаєте місце своєї реєстрації. Ви нам не надаєте місце свого проживання. Тому ми змушені будемо справу подавати в місті Гадяч. Це районний центр, там суди є?
Є, звісно.
Ну, дивіться, це ваше право. Подавайте хоч і Страсбурзький суд. Мене це, чесно говоря, от, ну, как бы мало інтересує. Мене більше інтересує от тот вопрос, який вам я озвучила. Почему люди зараз практично живуть на вулиці. Оце мене більше цікавить, чим якась непонятна заява якогось непонятного генерала, якому нічим зайнятися. Він шукає журналістку, яка де-то що-то йому неудобно сказала.
Ірма Миколаївна, в мене нема бажання,
Ви не тим зайняті. Ви не тим зайняті.
слухати ваші взагалі ці образливі знову ж таки вислови.
Ну, це не образа, це правда.
Залишимо, ну, це правда.
Це не образи. Абсолютно. Я б не сказала, що я десь когось образила.
Але вони лунають.
Я вам сказала правду.
Добре, що ви сказали правду. Ви це доведете в суді.
Добре, добре.
Всього найкраще, до побачення.
Доведу, до побачення.